І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Max Gamer UA на AMX M4 mle 51, карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так, ну в простонароді Млеха називають, так. У нас така, знаєте, такий тяж. Я б його, ну тяж, він здоровенний, так, високий. Вражаюче виглядає, але він без броніща, тому я не дуже полюбляю такі танки. Я вважаю, що тяж повинен бути тяжем, хоч тут і бачимо рухливість така, це він може гратися більш як СТшка. Ну і наскільки я розуміюся в танках, то у нього башта доволі така міцна. І якщо виїхати від башти, а КВНи тут непогані, гармата тут непогана, бачимо, заряджені у нас, ну ми в топі, в принципі. То заряджені в нас бронебійні, але бачите, в них і в бронебійних непогане пробиття, ми можемо і десяток пробивати, якщо маємо скіліще, звичайно ж. Тож їдемо зразу ж сюди, в оцю ущілину, будемо тут зустрічати ворогів, які ще поки що не під'їхали, якщо під'їдуть, будуть жорстоко нахлопушені. Ну, я так розумію. Це більш, я ж кажу, треба грати на ньому більше, як на СТшці. Дуже обережно, зробив постріл, заникався за імбокамішок, прикрив свій корпус, тому що корпус дуже картонний. І все в тебе чудово, поліпшений настрій. А поліпшений настрій буде в українських блогерів, якщо ви підтримаєте підпискою такого починаючого, так скажемо, українського блогера, стрімера. Його YouTube канал називається Максимум UA. Посилання в описі під відео ви знайдете, подивитесь відео. Я думаю, що з чудовим настроєм буде відео, бо мені ж не просто так надсилають Replays, так що в реплеях повинно бути щось круте, класне, навіть епічне і цікаве, навіть просто простий бій, який цікавий, з цікавою кінцівкою. Ви подивитесь, отримаєте масу задоволення, а величезне задоволення блогери отримують від чого? Від ваших підписок та від ваших коментарів під відео. Буду дуже вдячний. Ну що, виїхали ми тут вже так наглючу, бачимо, що нас пробивають. Ну ось я вам казав на танкування, але бачимо, що й танканув два постріли, так? Це, напевно, нам в башту все ж таки потрапили. Вірніше, влучили. Попереду там в імбокустиках за імбокамішком стоїть СТшка, вона по нам пострілює, але ми в цей момент забираємо цю полку. Це полка така вона, що і по нашій імбополці на базі прострілюється. І в цей момент бачимо ЛТшка G40 вже на нашій базі суперників. Там на льодовику у нас проблеми, зараз знешкодять останнього там тяжа і вже будуть, випучивши очі, вилізати та, напевне, намагатися захопити базу. В цей момент ми відганяємо леопарда. Ми відганяємо ЛТшку. Це був чудовий постріл, просто на ход ялинці. По простонародному взад зарядив, так? І ще один постріл. І знешкоджуємо. Один ворог знищено, 2929 настріляно, 1680 натанковано. Ну, друзі, давайте так. Ви в мене експерти, хто на цьому танку багато пограв. Скажіть, ну невже це правда, він може так, ну, що, невже я помиляюся, що це картон? Як він натанковує стільки? Я не зрозумів. <laughs> Але, ну, на мою думку, тут броніща немає зовсім. Це хіба що, я ж кажу, хіба що влучали саме ВЛД, бо ВЛД тут під кутами гострими. І, напевно, що в башту. Так, у нас проблеми, так як я й казав, вже на базі зараз будуть. В цей момент одумався AMX AC-48, поїхав там по льодовику. Бачили, суперника ПТ щось там почала відступати по містку, її теж знешкодили. Зараз нам, я думаю, не відволікатися, а їхати вперед, збивати захоплення. Якщо зараз три танки там стануть на захоплення, то ми можемо просто не встигнути. І це вже епічно в цьому бою. Отут, по-моєму, влучив. <laughs> Ну і чемодан від артилерії в нас влучив. Дивіться, в наглючу просто вже проїхали, зайняли нашу імбу-полочку там 50 ТП. Ну, якщо б, дивіться, якщо б зараз 50 ТП став на захоплення суперників, от вони не об'єдналися, так, вони не в командну гру грали. Можливо, цей на 50 ТП хотів просто як блокувати, щоб наші братіші не під'їхали до бази. Якщо б вони зараз стали троє на захоплення, вже було б захоплення бази і вже у нас був би програний бій. А тепер ми можемо просто витягнути цей бій. Витягнути як? Збивати захоплення. Бачимо, все ж таки одумався 50 ТП, він поїхав на блок. Нам збивати захоплення. І в цей момент, щоб наші братіші стали на захоплення їхньої бази, і це в нас буде перемога. Ну що, тримаємо кулаки. Вже настріляв майже 3700. Знову ж таки, бачимо, що і у нас і по розвідданим. Ну тут буде маестро, я вам скажу. Тут майстра по-любому отримає за цей бій.
Зараз знешкодити. Ну, основне захоплення, бачимо, що там на Карнарвоні. Ну, в принципі, якщо ми зараз знешкоджуємо об'єкта, то ми ще й встигаємо і Карнарвона потім прихопушити. Тут дуже багато вже збив захоплень. Медальки епічні вже отримає. Чудово, два вороги знищено. 4200 вже настріляно. 2350 натанковано. От танкує башта, це точно, я знаю, що вона танкує. І збиваємо знову ж захоплення з Карнарвона. І наші братіші, так як я і пропонував, стали на захоплення, залишається 13 секунд. Вже Карнарвон, він вже розуміє, що нічого він не зробить, хіба що він може нас знешкодити і отримає ще досвід за знешкоджений танк. Що він і робить. <laughs> І в цей момент захоплюємо базу. Чудовий бій з чудовим настроєм. Цікавий бій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.